Спочатку вчилися воювати, зараз жити без війни. В зоні АТО вже побували і повернулися назад на мирні території тисячі військових, але тут на них чекають нові випробування. Посттравматичний стресовий синдром – небезпечний супутник бійців. Його симптоми різні і проявляються не одразу.
Людина після екстремальних умов своєрідно специфічно реагує на правду, неправду, на звуки. Вона специфічно реагує на те, що відбувається навколо неї.
Людину можна взагалі не впізнати, рідним іноді доводиться фактично заново знайомитися з своїм татом, братом, сином.
Приезжает к жене в отпуск, у него там двое детей. Вот. Естественно, семья радуется, что приехал ихний отец. И тут у отца наступает такая реакция, что он <clears throat> пытается уединиться, спрятаться где-то на чердаке, чтобы его никто не видел, не слышал.
Але синдром може проявитися і по-іншому. Якщо людині, яка була на війні, вчасно не допомогти, вона може втратити зв'язок з реальністю і забути, що вона на мирній території. У березні місяці у Волинській області затримали хлопця, який обстріляв машину. Парубок, схоже, забув, що він не у зоні проведення АТО і уявив собі якихось ворогів в автомобілі.
В якого я стріляв, по якій машині стріляв, є теж такий же самий, з якими ми воюємо. Просто не стримався.
Цьому хлопцеві навряд чи хтось допомагав реабілітуватися після випробування сходом. Тепер йому загрожує кримінальна відповідальність. Раніше психологічній реабілітації бійців уваги приділяли не надто багато. Роль військових психологів виконували рідні, близькі та капелани, а не фахівці. Спеціалістів катастрофічно не вистачало, адже ніхто й подумати не міг, що в Україні будуть такі протистояння. Зараз штат військових психологів зростає. Зокрема, в Національній гвардії психологічною підготовкою бійців займаються від початку проходження служби солдата і намагаються відстежити небезпечні психологічні зміни.
Після прибуття ми здавали психологічні тести. Всі практично, ну, проходять там, їх здають, і після чого, ну, займаються далі своєю справою.
Але, як вже зазначалося, синдром може проявитися не одразу. Проблемою залишається той факт, що наші солдати рідко приходять за допомогою психологів самі. Для іноземних військових, кажуть експерти, після повернення з гарячої точки похід до спеціаліста – це аксіома. Наші ж досі бояться і соромляться психологічних проблем. В результаті мають великі проблеми у сім'ї, на роботі та взагалі у житті. Спеціалісти кажуть, роблять усе можливе, проте проблема поки не зникла.